Вітаю, друзі! Нам завжди цікаво, як іноземці говорять про Україну, як вони смакують нашим борщем. Проте ці фрагменти, якщо ми говоримо про триста-чотириста тисяч років тому, надзвичайно рідкісні. І переважно вони опубліковані. Проте сьогодні, за вашим проханням, я все ж таки з вами поговорю про одного іноземця, який залишив спогади про Україну часів, коли Російська імперія ліквідувала козацтво. І ця людина німець, який нам залишив мандрівні спогади. По суті, це записи про українців. І відразу скажу, що дуже багатьох іноземців, звісно, дивувало і українська кухня, і українська поведінка, ментальність. І якраз один з цих іноземців, барон фон Кампенгаузен, він опублікував свої щоденники. Проте вони вперше перекладені українською мовою, і я із задоволенням їх купив у видавництві ер ве ве Віталія Рябцева. Ця книга має назву «Україна та сусідні землі в вісімнадцятому столітті. Подорожі барона фон Кампенгаузена». І тут є перекладач Олег Полозов та наукову редакцію здійснив відомий український історик Олексій Сокирка. Друзі, ми зараз з вами дізнаємося кілька фрагментів про описи України, а саме козаків і кількох українських міст. Вам буде фантастично цікаво, і ви зрозумієте, як в своїх шорцах я вишукую матеріали, бо їх дійсно треба шукати, щоб на хвилинку наговорити про те, як іноземці про нас говорили. Тож, друзі, почнемо нашу мандрівку ось цією от книгою. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Перед цим прошу всіх поставити вподобайки після відео, всередині відео, прокоментувати, поширити це відео. І, звісно, я щиро дякую всім, хто допомагає в просуванні українського ютуба і хто допомагає фінансово. Донати можете, якщо хто захоче, то там все є в описі до відео. До речі, в описі до відео буде і та мережа, яка продає цю книгу. Якщо хто, хтось захоче збільшити свої знання ось такої цікавої, власне, джерельної бази. Отже, барон е, фон Кампенгаузен, або точніше його повне ім'я це Леон Пірс фон Кампенгаузен, він був людиною військовою. В той момент він хотів здаватися інтелектуалом, і тому він залишив ці подорожні щоденники, мандрівні записки. І зрозуміло, що в певних моментах, не дотягуючи в цілому політичної ситуації, він опиняється в Російській імперії, де навіть бере участь у військових кампаніях. І він описував не тільки в чому, в чому цінність цієї книги, що тут не просто опис України або козаків, як ми фрагментарно бачимо часто, а тут повністю докладно його переклад його праці, де описує він і Росію, де описує він Україну, де він описує Молдову та Бесарабію, окремо Крим. І от в цьому контексті ця книга є для нас цікавим джерелом з дослідження історії. І я хотів би почати з вами працювати разом з нею. Отже, давайте послухаємо, що Кампенгаузен пише про, наприклад, Україну. Він виділяє її окремим текстом. На той момент він людина, яка чує від просвітлених, так, монархій, що створюється імперія, бо це доба імперії, кінець вісімнадцятого століття, і зрозуміло, що він є людиною, яка, ну, інтелектуально має належати до мейнстріма, до імперської традиції. І в цьому теж є перевага цієї книги, тому що ми її бачимо російські міфи, які, на які ведеться Кампенгаузен, не дивлячись на те, що походив з німецької родини, освіченої, проте ці міфи тут теж закладені, і це теж є певний науковий інтерес. Отже, а от тепер дивіться, я буду вам цитувати і пояснювати деякі фрагменти, я думаю, що це буде корисно для нас в розумінні. Отже, Кампенгаузен описує розділ маленький про Малоросійську губернію. Тобто тоді називали нас, українців, Малоросійською губернією. Тепер цитую. Інакше називається Україною Малоросійська губернія. Від слова край, украй, кордон, тому що тут закінчується давня Росія, Альт-Русланд. Київ на Дніпрі – велике місто з незліченною кількістю церков і монастирів, у якому також розташована резиденція архієпископа. У ньому є катакомби, до яких здійснюються великі паломництва, бо там є святі мощі, які дуже добре зберігалися. Ці катакомби більші і красивіші за римські. Ніжин – чарівне місто з квітучою торгівлею в руках греків і вірмен, які майже виключно й населяють місто. Ніжин славний своїми різноманітними конфітурами і милом, цукерками і милом. Далі. Вся ця губернія – райський куточок. Завдяки прекрасному клімату, родючості та чисельності населення. Залишаю своє право розповісти про це пізніше. Інакше голову козаків, які там жили, називали гетьманом. Титул, що вказував на незалежного володаря, і який Катерина Друга скасувала. Це цікавий опис, тому що він далі заплутується в своїх показах. Очевидно, він тут говорить про те, що Україна називається від слова «край», говорить про кордон, що тут закінчується давня Росія, тобто Росія, ми з вами розуміємо, що термін «Росія» – це грецька назва Русь, і він окреслює, що от тут закінчується давня держава, а далі все там, що Сибір, Астрахань, все інше набрано. Наступний цікавий фрагмент я хотів би Він повер... писати, він повертається до цитува історії про, як він пише в, роз... в маленькому розділі, Малоросії або України. І от тут він вже трошки плутається, і ми зараз це спіймаємо разом з вами, використовуючи, звісно, ну, порівняння. Цитую. «Цей прекрасний край, який природа по-материнськи обдарила всім, чого тільки можна бажати для життя, недарма має цю подвійну назву. Малоросія або Україна, нагадаю. Адже він такий самий ж великий, як і стара Росія, Альте Русланд. Тобто він порівнює, що ця частина України є такою ж великою, як і колишня Русь. До того, як до неї було приєднано Сибір, Астрахань та азійське володіння. Ну, те, що на схід. В принципі, логічно. І навіть якщо він мав якусь подвійну думку, то ми бачимо, що він описує це з подивом такого мандрівника, точніше мешканця чи чиновника, раніше військового, але він прекрасно розуміє деякі дефініції, поняття. Далі. Як колишній рубіж Русі, вона отримала назву Україна від російської влади, що означає прикордонну місцевість. І бачимо, тут він вже вставляє не просто край, як попередньо писав, але вже вставляє ту ідеологему пропагандистську, яка тоді закладалася в Російській імперії. Друзі, і це достатньо цікаво. Хотів би процитувати вам далі фрагмент. І далі ми з вами поговоримо про козаків. І ці козаки, вони справді, ну, у нього займають величезну частину його твору. І тут будуть більше цитати, які, я думаю, вам сподобаються. Друзі, між іншим, нагадаю, що моя дружина відкрила інтернет-магазин з справжніми історичними принтами. Теж за лінком я вас хотів би просити зайти, хоча б подивитись на цей магазин. До речі, лінк на книгу теж я залишаю в описі до цього відео. Отже, друзі, тут цікаві історії, які він почув від козаків, про козаків, як вони мешкали, дуже цікаві фрагменти. Козаки. Польські королі, яким належала вся округа вздовж Дніпра, були змушені тримати численне військо, щоб татари всіх орд не нищили лісів уздовж цієї річки і не перешкоджали рибальству, яке було таким прибутковим. Але великі витрати, спрямовані на утримання цих військ, змусили короля Стефана Баторія пообіцяти широких привілеїв тим, хто хотів оселитися в цій місцевості і захищати край. Це, до речі, є не що іншим, як свідчення про те, що дійсно Кампенгаузен спілкувався з козаками, які належали до старшини і інтелектуальної еліти нашої держави, бо оця от історія про короля Стефана Баторія, який дарував перші привілеї, печатку козакам, реєстр, вона дійсно побутувала, ми можемо побачити і в козацьких літописцях сімнадцятого-вісімнадцятого століття, і навіть в Конституції Пилипа Орлика. А я далі продовжу цитувати.
Певна кількість малоросіян, ну він називає українців малоросіянами через те, що це тоді був термін е, імперський. Продовжу. Певна кількість малоросіян оселилася поблизу Дніпровського порогу Ненаситецький. Ну, це, ви знаєте, це поріг є один з найнебезпечніших порогів. Вони привернули до себе блукачів усіх народів та віросповідань, тому за короткий час їхня кількість так збільшилась, що їм більше не було чого страхатися татар, а тому вони поступово розселялись по обидва, по обидва боки Дніпра аж до Херсона. І побудували напроти цього місця свою першу столицю Січ, яку назвали Олешки. Вони ухвалили закони, за якими керувати ними мав командувач, який, однак, мав бути виборним. Вони запровадили рівність станів і спільну власність на майно. І нарешті вони назвали себе козаками, козакен в оригіналі, від слова коса, от коса, серп, бо на початку їхнього існування це знаряддя служило їм замість стягу. І от ви бачите, наскільки тут цікавий момент, що він пояснює назву коз, коза, козак від слова коса. І навіть говорить достатньо цікавий фрагмент, який раніше не трапляється, що козаки ходили, піднімаючи от коси, так, ці загони, і це був їхній символ. Ну, це знов-таки народна філологія, проста мова, бо ми знаємо, що і навіть Боплан той самий, який в першій половині сімнадцятого століття картограф, який залишив нам карту України, описуючи козаків, він теж мав свою народну, ну, скажімо так, е- історію виникнення козацтва, бо він теж когось наслідував в свою чергу і казав, що козаки від слова коза, тому що вони в танках такі м, спритні. Але у барона фон Кампенгаузена є своя теорія, яка говорить про те, що козаки походять від коси. Знов-таки народна філологія. Ну, нема чого сказати далі, але це дуже цікавий фрагмент. Далі. Вони відзначалися у війні проти татар і зняли бунт проти, зняли бунт проти поляків, які за правління Владислава сьомого хотіли, насправді Владислава шостого, четвертого, Владислава сьомого хотів відібрати їхні привілеї. Козаки звернулись до захисту до російського царя, не московського, він пише, а російського царя, так, бо він вже потрапив в ідеологічну пастку тодішніх московитів. Олексія Михайловича, і на той час вже були народом, чий тодішній командувач Хмельницький, людина вельми хоробра, володіла величезними багатствами, які й навіть сьогодні становлять більшість частину володінь князів Любомирських. Тут теж ми з вами цікаво бачимо фрагмент, що, очевидно, він чув від е, польських еліт, що от території Хмельниччини, Хмельницького гетьмана, це сьогоднішня територія князів Любомирських. Дуже цікаве порівняння. Бачимо, як люди тоді ставилися до питання землі і володіння. Навіть Любомирські, очевидно, хвалилися тим, що у нас землі більшість володінь Хмельницького. Але це питання, знаєте, до справді тодішньої, сьогоднішньої полеміки про Хмельницького та поляків. І далі дуже цікавий фрагмент, друзі. Він, тобто Хмельницький, підписувався, як і його наступник Мазепа, ми, милістю Божою і так далі. І оце цікаве явище, тому що фон Кампенгаузен говорить про те, що і Хмельницький, і його наступник Мазепа, не прямий, а наступник дальній, підписуються так, як підписуються європейські монархи. Ми милістю Божою. А от далі, друзі, ще цікава легенда, яку він в контексті цієї фрази про Хмельницького записує і дає нам знати, про що, ну, власне, в дев'ятнадцятому столітті українські романтики починають щось говорити більше. От уважно послухайте. Знову про Хмельницького. Він заснував чимало монастирів у своїх володіннях, і начебто в одному з цих монастирів зберігаються важливі папери, що стосуються цього народу і самої Польщі, які, однак, ретельно приховуються. Що це за збережені важливі папери, які приховуються? Друзі, а це не що інше, як те, що ми називаємо, а де ж договір українців з козаками? А нема. І очевидно, що цей договір, ця от після Переяславської ради, козаки все ж таки розуміли, що якийсь договір мав бути, але він приховується, тому що, можливо, в ньому йдеться зовсім не про ті стосунки між московським царем та козаками. І, очевидно, йдеться мова про документи, можливо, ті самі, які, е, другий варіант, це те, що Владислав четвертий, король Речі Посполитої, надав Хмельницькому право громити феодалів, шляхту та магнатерію. Оце, друзі, цікаве явище. І бачите, як залишком певної легенди через скарби Хмельницького нам фон Кампенгаузен говорить про те, що люди в тисяча сімсот вісімдесятих роках, коли Кампенгаузен це писав, сімсот вісімдесяті, сімсот дев'яності, йому переповідали про скарби Хмельницького, але не золото, бо всі володіння Любомирських, а конкретно про якийсь документ. І оце от право на документ, до речі, це є одним з визначальних прав для всіх народів в історії, що існує якийсь договір, унія, яка приховується, але в ній дуже важливо. Бачите, що наприкінці вісімнадцятого століття все ж таки існувало це цікаве явище. Українці чекали на віднайдення якихось прихованих документів, які їм повернуть свободу, незалежність. Цікаво. Друзі, далі про Січ, про запорожців. І що цікаво, Кампенгаузен прямо пише цікавий момент.
Імператриця Катерина Друга вирішила ліквідувати запорозький народ і зобов'язати їх підкоритися законам, яких дотримуються всі російські піддані. Кілька полків отримали наказ оточити Покровськ. Покровськ – це фортеця, яка за Кампенгаузеном, де зібралися козаки. Ну, от такий от був у нього моментик, а не Січ, яку зрозуміло, що оточили. Так от, кілька полків отримали наказ оточити Покровськ, що було негайно виконано. А коли запорожців було оточено з усіх боків, їм запропонували або залишити Росію, або підкоритися законам, почати обробляти землю, одружуватися і таке інше. Кілька тисяч з них, тобто козаків, перейшли до турків, бо не хотіли зрікатися свого способу життя. Це йдеться мова про е, захоплення Запорозької Січі, її руйнації, і зрозуміло, що не кілька полків російської армії підійшло, а підійшло е, близько двадцяти тисяч. І от ці люди, про яких він пише, козаків, які вийшли, це те, що потім стане відомим як Задунайська Січ. Запорожці, які вийшли на територію Туреччини. Я в описі до цього відео дам лінк на своє відео, лекцію, яка вам допоможе зрозуміти, де і які козацтва існували. Реєстрове, Гетьманщина, Слобожанщина, Запорозьке, Задунайське, Азовське, Чорноморське, Кубанське. Все теж у цьому відео в лінку. Далі про незалежний народ козаків. Кампенгаузен, прекрасно спілкуючись з місцевим населенням, а він, до речі, деякі фрази інколи, коли говорить і наводить оригінали, то він інколи наводить російською традицією, а інколи мовно, а інколи українською, що означає, що він спілкувався і з тими, і з тими, і зрозуміло, що росіяни вливали лайно у вуха, а українці говорили правду про них. Так от, про незалежний народ козаків. Дуже цікавий фрагмент. За часів, коли запорожці на Дніпрі утворили незалежний народ, вони мали свої власні звичаї, про які я хочу тут коротко згадати. Я можу ручатись за правдивість своїх слів, оскільки я не тільки пройшов усю війну, але й вже після того, як цей народ було позбавлено незалежності, я стояв на зимовнику в Пушкарівці у запорожця, який був отаманом цього народу. Далі він пише, що керманич усього цього народу мав титул кошовий. І ми тут прекрасно відразу розуміємо, що він розповідає нам про козаків-січовиків, а не гетьманців. Бо далі він пише, іноземні автори помиляються, коли називають керманича козаків гетьман. Тобто він конкретно не мав справу з реєстровцями, і він конкретно пише про Запоріжжя. Так от, друзі, і що далі нас цікаво? Про обрання кошового. Цікава дуже звістка, от просто послухайте. У разі смерті кошового або коли його повноваження закінчуються з інших причин, призначався день для заміщення його посади, коли можливі кандидати заявляли про себе всім людям, розповідаючи про свої подвиги на війні або під час полювання чи риболовлі. І тут увага!
Тепер кожен запорожець міг сміливо не тільки образити кандидата словом, але й добряче його відлупцювати. Далі він цитує мову. «Бачиш, – казали вони йому, – як болить, тож дивись, не карай без нагальної потреби». Кошовим обирали найтеп... найтерплячого, того, хто спокійно зносив більшість, більшість стусанів і найхоробрішого. Це у Кампенгаузена є оце от фрагмент про образу кандидата. І вона, очевидно, перегукується з іншим фрагментом, який ми знаємо з початку сімнадцятого століття, коли обирають гетьмана після Петра Конашевича Сагайдачного, Оліфера Голуба, і е, учасники цього процесу описують, що тоді там тричі кандидату пропонували гетьманство, він відмовлявся, потім йому давали тростину камишину, давали землю йому, щоб він згадував про те, звідки він походить, і щоб він не задирав, так би мовити, носа. А от, друзі, як стати запорожцем, щоб обрати кошового, тут теж у Кампенгаузена є цікавий фрагмент. Зацитую. Хоча запорожці приймали до себе представників усіх народів і віросповідань, але під час прийому вони дотримувалися певних ритуалів. Щойно кандидат з'являвся до отамана поселення, той суворо застерігав, щоб він відмовився від свого наміру. Тобто, давай, ей, дядько, не треба тобі бути запорожцем, іди звідси. Йому в, найскраві... в найяскравіших барвах змальовували тяжке й непевне життя запорожців. Його лаяли, лаяли й лупцювали. Але якщо він уперто стояв на своєму рішенні, його роздягали догола, а весь його одяг спалювали в нього на очах. Потім він отримував грубе вовняне козацьке вбрання і чотирикутний повстяний плащ бурка, який усі козаки завжди вішали собі на плечі з того боку, звідки дме вітер. У такому вбранні його поручали якому-небудь запорожцю, який, якому він мусив цілий рік служити слугою. Через рік він ставав повноправним запорожцем і в усьому брав участь. В одній хаті завжди жили вдвох, їли й спали разом, а прислужували їм ті, хто бажав бути прийнятий до їхніх лав. Запорожці жили громадами. Все, що вони здобували під час своїх частих набігів на російські та турецькі землі, хоп, обмовочка <laughs> на російські землі. Але Кампенгаузен це занотував. Тож, все, що вони здобували під час своїх частих набігів на російські та турецькі землі, або під час полювання та риболовлі, ділили справедливо поміж членами громади. Але в розподілі здобичі не брали участі одружені чоловіки, які жили в селах. Ну, от бачите, я би, так би мовити, пасував тут. Добре, далі.
Е, такого розподілу дотримувались настільки ревно, пише далі Кампенгаузен, що тисяча сімсот сімдесят восьмого року після вдалої рибної ловлі запорожці відіслали п'ять рублів і вісімдесят копійок готівкою князеві Орлову, якого вони перед тим оголосили своїм почесним членом. Отже, друзі, бачимо справедливість запорожців, навіть не дивлячись на все, просто була переможною. А от про гостинність запорожців теж цікава дуже згадка, друзі. І вона, ну, просто сьогодні це феноменальна річ. Коли чужинець вступав на їхню територію, його та його супровід приймали якнайпривітніше. Ця гостинність доходила до того, що запорожець ніколи не залишав своєї хати, не поклавши на стіл хліба, солі, трохи горілки та чистенько і свіжого м'яса, щоб мандрівник, який міг прибути за його відсутності, знайшов, що поїсти. Господар будинку, де зупинявся мандрівник, був для нього янголом-охоронцем. Все, чим він володів, вважалося священним. Але цей добрий прийом тривав лише доти, доки мандрівник перебував на території запорожців. Уявляєте собі, яка згадка про те, що хати відкриті, йде мандрівник, заходить в хату, там їжа для нього. Ну, це гостинність. Але допоки ти не на нашій території. Це теж цікаве явище прикордоння. Про шлюб запорожців, друзі. Ну, тут я скажу надзвичайно цікавий фрагмент, як же одружувалися і в чому був секрет міцних шлюбів у запорожців. Отже, якщо який-небудь запорожець закохувався в дівчину і хотів одружитися з нею, він був вільний це зробити, але при цьому втрачав свою частку у здобичі від полювання та риболовлі, був зобов'язаний обробляти землю і сплачувати данину на Січ, де її розподіляли поміж запорожцями, які величали себе вільними і шляхетними. Ну, одружився, став невільним, здобичі не маєш, але отримав діамант. Далі цитую. Тим часом не можна не захоплюватись тим, що до шлюбу представники цього дикого народу ставилися дуже поважно і що після укладання шлюбу жоден запорожець не наважувався порушувати права чоловіка. Покарання за таку спробу була ганебна смерть від ударів палицями, а свідчення жінки мали остаточну силу. Якось я спитав одного запорожця, а чи немає чогось негожого в жіночому товаристві? Ні, відповів він мені дуже наївно, у нас немає ваших недуг, а отже немає і ревнощів. Друзі, а от про покарання є фрагмент, який теж нам треба було б з вами зараз зачитати.
У запорожців було лише два основні покарання. Злочинця або вішали на першому дереві, або прив'язували до стовпа, біля якого клали пляшку з горілкою. І палицю. Будь-хто, проходячи повз нього, випивав чарку, двічі або тричі вдаряв злочинця, куди хотів, і це тривало доти, доки винуватець не вмирав. У разі скоєння крадіжки, що траплялось вкрай рідко, злодію крізь мочки вух протягували довгу шворку з кінської волосу. А тоді запорож... запорожець тримав в одній руці кінці шворки, а в іншій руці батіг, яким він шмагав винуватця, проганяючи його вулицями Січі. Ну, на коні приблизно так. Де завжди відбувався суд, допоки в злодія не розривалися обидві мочки. Друзі, такі цитати надзвичайно колоритні про нашу з вами історію. І наскільки важливо знати і розуміти, що іноземці не завжди, ну бачите, як згадують дикий народ, іноземці не завжди сприймали нас, бо це були дуже далекі люди. І барон фон Кампенгаузен дійсно був німцем, прибалтійським, і він спостерігав за українцями. І звісно, що це був дуже різний народ, інший народ. І одночасно з тим фон Кампенгаузен записує дуже багато деталей з життя українців, де він, де він говорить з українцями, де він говорив з росіянами, які йому пояснювали, що Херсон заснували росіяни, що тут ну, майже пустка була, майже. І це Кампенгаузен теж записує, хоча він, ми з вами чули фрагмент, що <laughs> в Херсоні в Олешках була Запорозька Січ. Тобто це явище, яке ми можемо з вами от просто сісти, прочитати і зрозуміти, де він що вкладає, чиї пісеньки та пропаганду, а де він вкладає реальну історію наших українців. Друзі, отже, я вітаю взагалі е, істориків і дослідників нашої історії з тим, що ця книжка «Україна та сусідні землі вісімнадцятого століття. Подорожі барона фон Кампенгаузена» вийшла. І вийшла вона, до речі, в місті Запоріжжі в дві тисячі двадцять четвертому році. Тож я е, лінк на де її можна придбати, вам залишу під відео, так само на магазин свій, на відео про козаків. І сподіваюся, що вона стане в нагоді вам. Друзі, дякую всім, хто підтримує цей канал вподобайками, коментарями, поширеннями, хто донатить. Дякую всім, всім, всім разом, друзі. А ми з вами продовжуємо досліджувати нашу правдиву історію. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.